На східному напрямку російські підрозділи готували чергову спробу прориву. Невелика колона бронетехніки, кілька бронетранспортерів, вантажівка з боєприпасами і танк Т дев'яносто на чолі мала вийти на лісосмугу, перевірити українські позиції і створити плацдарм для подальшого наступу. Їхній рух виглядав злагодженим і обережним, але над ними вже працювала українська розвідка. Високо в небі оператор спостерігав за кожним кроком противника, фіксував координати, напрям і швидкість. У реальному часі дані передавалися до командного пункту. Росіяни вважали, що рухаються непомітно, але система управління вогнем уже мала точні координати всієї колони. Сигнал пішов далі, на установку «HIMARS». Пускові піднялися, ракети з джі пі ес-наведенням пішли в ціль. За лічені секунди перший снаряд влучив у головний бронетранспортер, другий накрив танк. Решта машин згоріли майже одночасно. Колона, яка ще хвилину тому рухалася вперед, перетворилася на смугу палаючих уламків. Через кілька хвилин нова ціль – ще одна група російських машин із боєкомплектом. Координати – ті самі оператори безпілотників. Знову залп. Кілька вантажівок вибухнули миттєво. Дві спробували втекти, але їх засікли дрони-коректувальники. Вогонь накрив і їх. Українська оборона діє скоординовано. Розвідка, HIMARS, піхота і еф пі ві-дрони утворюють єдину ланку ураження. Дрони спостерігають, HIMARS б'є, а піхота завершує роботу. Там, де раніше росіяни могли сховати техніку під деревами, тепер це не рятує тепловізійні системи і супутникові канали фіксують найменші рухи. Інший епізод – російські артилерійські машини, п'ять установок ер ес зе ве намагаються розгорнутись у лісі. Українська розвідка фіксує їх у момент підготовки. Один «HIMARS» залп і перша установка вибухає. Решта, охоплені полум'ям, починають хаотично стріляти своїми ж ракетами, які розлітаються в різні боки. Місце перетворюється на вибуховий хаос, уламки техніки і детонуючі боєприпаси накривають рештки колони. Ці удари показують, як змінилася війна. Високоточна зброя знищує бронетехніку ще до контакту з передовими позиціями. Але «HIMARS» – лише частина системи. На передовій діють американські бойові машини «Бредлі», що вже встигли зарекомендувати себе. Вони не є танками, але поєднують мобільність і вогневу силу. Гармата «Бушмастер» калібру двадцять п'ять міліметрів, кулемет сім шістдесят два і керовані ракети ТОВ, здатні пробивати броню російських танків на великій відстані. Завдяки стабілізаторам і тепловізійним прицілам вони ведуть точний вогонь навіть під час руху, а багатошарова броня забезпечує екіпажу шанс вижити там, де радянські машини вибухали з першого пострілу. Коли Бредлі заходить у бій, поле бою швидко змінюється. Зазвичай перед атакою вони ставлять димову завісу, яка блокує російські П Т Р К. Далі двадцять п'ять міліметрів гармата розбиває піхоту і легку броню, а протитанкові ракети добивають танки. Один із таких епізодів – пряма дуель із Б Т Р вісімдесят два А. Росіяни відкрили вогонь першими, але Бредлі встиг відповісти. Один точний постріл, і бронетранспортер перетворився на уламки. Навіть коли по Бредлі прилітає протитанкова ракета «Корнет», його броня тримає удар. Машина може бути зупинена, але екіпаж виживає, і це головне. На російській техніці подібні сценарії закінчуються вибухом боєкомплекту. На полі бою це створює зовсім іншу динаміку. Українська піхота рухається під прикриттям бронетехніки, яка не лише захищає, а й активно знищує ворога. Коли ворог намагається відступати, у небо злітають F P V-дрони, добиваючи поранену техніку і відрізаючи шляхи втечі. Усе це частини однієї системи. HIMARS дає далекобійність, дрони – точність і розвідку, Бредлі – захист і потужний удар у ближньому бою. Разом вони створюють глибину оборони, яку Росія не може прорвати. Кожен такий бій – це не просто знищення техніки, а поступове виснаження. HIMARS вибиває запаси, дрони командування, Бредлі – штурмові групи. І кожен втрачений танк, кожен підбитий Б Т Р – це ще один день, коли російська армія не може рухатися вперед. Війна стала точною. Тут більше немає випадкових перемог чи сліпих атак. Україна будує оборону, що поєднує технологію, дисципліну та координацію. І саме це змінює хід війни: не сила чисел, а точність, системність і холодний розрахунок. На передовій з'являються американські бойові машини Бредлі, які вже не раз довели свою ефективність. Вони не є танками, але поєднують потужність і мобільність. Гарматою Бушмастер калібру двадцять п'ять М, кулеметом сім шістдесят два і ракетами ТАУ вони можуть вести вогонь навіть під час руху. Їхні стабілізатори та тепловізори дозволяють стріляти точно навіть уночі чи під обстрілом. Перед атакою Бредлі ставить димову завісу, яка блокує ворожі Пе Те Ер Ка. Потім відкриває вогонь короткими, точними чергами. Гарматою розбиває піхоту, ракети ТО добивають бронетехніку. Один із таких боїв закінчився миттєво. Російський Бе Те Ер вісімдесят два А зробив перший постріл, але Бредлі відповів. І за секунду від бронетранспортера залишився лише дим. Навіть коли у машину потрапляє ракета «Корнет», екіпаж залишається живим. Американська броня тримає удар, і машина продовжує бій. На російських аналогах такі ситуації закінчуються вибухом боєкомплекту. Кожен день таких боїв показує, що війна змінилася. Україна перетворила хаотичну оборону на точну систему. HIMARS забезпечує далекобійність, дрони розвідку й точність, Бредлі – мобільність і силу ближнього бою. Усе це створює глибину оборони, яку ворог не може прорвати. Тепер на полі бою немає випадкових перемог. Є лише точні удари, швидкі рішення і взаємодія між підрозділами. Українські військові не шукають героїзму. Вони діють чітко, холодно і технічно. Саме так і народжується нова армія, армія двадцять першого століття, яка не покладається на чисельність, а на розум, технології та точність. І щоразу, коли десь у степу здіймається стовп вогню, це не просто знищений танк, це ще один знак, що російська воєнна машина тріщить по швах.